Привіт, друзі! Трошки побалакаємо з вами. Незважаючи на те, що я українка, я не хочу і не збираюся вертатися назад в Україну. І на це є дві основні причини, які я вам би хотіла сьогодні озвучити. Та ви можете писати все, що ви хочете. Я вже достатньо доросла, аби не реагувати на критику, особливо на критику неконструктивну. Значить, перша причина в тому, що це небезпечно. <laughs> Тобто ми в Україні зараз маємо таку ситуацію, коли країна, де найкраща конституція, де дуже гарні закони були, так? Але, на жаль, права людини попираються настільки, що люди, ну, не вважаються за, за людей, за просто якась розмінна монета, якийсь товар, який, з яким можна зробити все, що завгодно. Особливо мене дивує ця політика повернення, от Міністерство повернення українців. Скажіть, будь ласка, якщо чоловік і жінка живуть добре, чоловікові треба повертати жінку після того, як вони посварилися, вона пішла до своєї мами пожити? Йому не треба, вона його любить, він її любить, вони помиряться, вона повернеться, тому що вона його любить. Але якщо чоловік жінку ображає, якщо він її не поважає і робить їй боляче, то що б він не робив, які б він а, міністерства повернення не створював, а, жінка повертатися не захоче. Тому що, ви розумієте, спочатку президент говорить, заберіть пособія там у біженців, не платіть, він до Європи звертається, щоб українці поверталися. А потім він хоче, щоб вони поверталися. Спочатку він говорить, не оплачуйте навчання студентам, а потім хоче, щоб студенти повернулися. Спочатку чоловікам говорять, що ми не будемо вам надавати консульських послуг, що є проти закону. А потім він хоче, щоб чоловіки полюбили свою країну, вернулися назад. Е, просто, ну, е, уже жіноча мобілізація. Також я на свої очі я їздила в паспортний стіл, в Д П «Документ» тут, за кордоном, для того, щоб оформляти документи. Я своїми очима бачила, коли шістнадцятирічному юнаку просто відмовили в оформленні закордонного паспорта, просто тому, що він родився чоловіком і йому шістнадцять років. І він не має цих обліково-військових документів. Розумієте, він може просто навіть і виріс тут за кордоном, і тут уже живе, і так далі. А йому відмовляють у цих послугах. І скоро те саме буде з жінками.
Повістки приходять жінкам. Ну, тобто діти, не діти, неважливо. Заберуть дітей і шуруй в армію, ну так виходить. Ну, тобто, сама перша причина – це те, що держава провадить таку політику, при якій українці, які навіть любили свою країну і хотіли в неї повертатися ще на самому початку, вони просто починають, е, виникає просто природнє бажання від цього громадянства відмовитися. І це я вже не один раз так чую, що люди просто хочуть відмовитися. Е, тому в мене немає ніяких там заблуждень по поводу того, що наша держава, ну, демократична, що наша держава поважає право вибору, дає свободу. Не дає вона свободу. Особливо цей закон про громадянство, отримання громадянства онлайн, де ви бачили, що в будь-якій іншій країні світу громадянство можна було отримувати онлайн, громадянство можна було, було отримувати без знання мови, історії, без екзаменів і так далі, без жодних вимог. Ну, нас тут хочуть просто українці вижити з рідної землі, а інших людей просто так запросити. Чому? Тому що вони будуть робити все, що їм скажуть, вони будуть вибирати ту владу, яку їм скажуть, тому що вони прийшли тут <clears throat> із бідніших країн, де взагалі там треш відбувається. Розумієте? Тому сама перша причина того, чому я не хочу повертатися в Україну, це, це політика, це та влада, яка робить просто беззаконня. В мене росте син. Ви розумієте, в мене росте син. І якось, коли я його народжувала, в мене не було такого, а я хочу віддати його для війни. У мене брат військовий, ще з самого е, початку воював. Він мені розказував, як там на війні. От, і, і якось віддавати сина для війни я не готова. От не готова. Це мій особистий вибір, поважаєте ви його чи ні. Е, і не хочу, і не буду. І буду робити все можливе, щоб, щоб цього не сталося. Звісно, я не, не всемогутня, я знаю, і держава може примусити будь-кого. Але особистого бажання в мене такого немає. А друга причина – це люди. А, от українці, от, ну, мені подобається, от, ну, деякі люди, я дружу з ними і так далі. Е, якби це одна культура, і мені подобається, коли за кордоном зустрічаєш своїх, коли починаєш дружити, спілкуватися і так далі. Але, на жаль, більшість українців, вони, вони просто, у них наскільки такий менталітет просто гамняний, що, вибачте мене, просто вже немає бажання повертатися в це середовище.
Коли ти приїжджаєш сюди, тут є взаємоповага, повага до твого особистого життя, повага до твоєї особистої думки. Якщо в тебе є якась особиста думка, і вона відрізняється від моєї, я її поважаю, все, все просто. Тут ні. Люди, по-перше, що українці – це нація терпіл, що ми з усім, з усім терпимо, з усім погоджуємося. Я це неодноч-, неодноразово зустрічала в колективах, там, де я навчалася, де я працювала і так далі. Коли ти говориш, люди добрі, давайте ми щось скажемо, давайте ми щось зробимо проти цього. Ні. Всі так дружненько відмовчуються, кожен е, боїться за свою задницю і так далі. Ну, це, в принципі, і логічно, тому що в нас так все побудовано, що якщо ти виступиш, якщо ти щось скажеш проти або зробиш, ну, то ти, в тебе вже або роботи нема, або там інші якісь наслідки. Потім ти приходиш в організацію в Україні, там, де б там за, електри... за електроенергію, за газ, за світло, за воду, я не знаю, будь-куди. Ти приходиш, тобі хамлять, тобі можуть нагрубити, тобі можуть щось відфутболити, ще щось. Тут ти приходиш спокійно, ти записався на свій час, ти знаєш, що тебе приймуть в твій робочий час, ти зекономиш свій час, ти знаєш, що тебе ніхто не буде говорити, що ти сюди прийшов, що ти е, глупі вопроси задаєш і так далі. Немає такого, щоб українці вони не звикли в, тримати чергу. Тут скрізь у Європі, де б ти не пішов, де б ти не поїхав, в ресторані кави купити, ти мусиш зайняти чергу. В туалет просто піти в туалет, ніхто не лізе один поперед іншого на заправці. Люди стали собі в чергу, навіть спішать, не спішать, вони чекають своєї черги. Ні, в нас в Україні треба лізти поперед очереді, поперед всіма, бо я думаю, що я самий наглий. Ні, ну хорошо, звісно, що ти самий наглий, але є, є ще таке поняття, як повага до людей. Тобто такого, такого його поняття, як повага до людей, оце в нас це дуже страждає от в менталітеті. В коментарях можуть обгадити все, що хочеш, можуть написати. А хто тобі дав право е, псувати настрій е, і день якоїсь конкретної людини? Ну, не згодний ти з чимось. Ну, то промовчи, хай, хай то буде в, то в собі. Якщо ти вже висловлюєш критику, то ти маєш бути експертом. Ну, я взагалі вважаю, що критику потрібно приймати тільки від експертів. Якщо людина в чомусь компетентна, і вона може дати тобі по-справжньому цінні поради, але, як правило, це послуги платні. А от безкоштовно нате вам моє дохрена ценне, нікому не нужне мнення, не надо.
От, е, потім люди не поважають особистий час один одного. Я вам наведу приклад. От зараз я прочитаю повідомлення, які мені надходили. І не треба там мені розказувати, що я там когось не поважаю. Мені написав військовий на TikTok з проханням допомогти. Мені дуже часто звертаються люди з проханням допомогти, але це, як правило, шахраї, які хочуть заробити. От, вони створюють дуже різні казочки, і там <laughs> розказують дуже багато, щоб ти тільки на них повівся. І тому я перевіряю, ну, перед тим, як допомогти комусь, я завжди перевіряю, що це за людина, що вона хоче, яка її ціль і так далі. І то це не, нема гарантії, що тебе не кинуть. От, але все ж таки я намагаюсь хоча б познайомитися з людиною, поговорити, тому що тоді зразу видно, ну, що людина себе представляє. От звернувся до мене один такий військовий, в якого немає ноги, якому потрібні операції і так далі, йому потрібні кошти. Він ніяк не може вибити з держави кошти за своє поранення, тобто державі він вже не потрібен, як і багато інших військових, в яких поранення, яких, які потребують лікування, обезболюючих і так далі. Тобто, ну, державі ти потрібен тільки для того, щоб відправити тебе на фронт. А такого поняття, як страхування медичне, яке за тебе заплатить за лікування, у нас немає. От. І люди вимушені збирати з допомогою волонтерів, соцмереж і так далі собі гроші на, на елементарні нужди, на лікування. Ну і він звернувся, я говорю, добре, я, я написала повідомлення, раз, написала, напишіть актуальний номер телефону. Потім через деякий час я говорю, напишіть мені на WhatsApp. Він написав, говорю, напиш, давайте зізвонимося з вами на вихідних, порозмовляємо, познайомимося. А він мені пише, скажіть, а ви именно волонтер или простой человек, который хочет помочь мне? А як пишу, як ви думаєте, без поняття. Кажу, ну і не треба, завтра познайомимось. Ну що, ну в мене не було часу, я була зайнята, в мене не було часу на переписку, на всі пояснення. І тут починається познакомиться, познакомимся, но хотелось бы знать, с кем буду общаться, а то ваш ответ как угроза звучит, а не поддержка. Тобто людина мене ще ніколи не бачила, ніколи не спілкувалася, нічого про мене не знає. Уже якісь пішли висновки. Ну, я просто, я просто написала, що ну, ну не треба, там не обов'язково знати, хто вам допомагає. Яка різниця, якщо вам допоможуть? І взагалі я все розкажу. Я пишу, я вам не ворог, розслабтесь. <laughs> А я, в принципе, расслаблен. К чему такая скрытность? Я же просто про- поинтересовался, кто вы.
Ви розумієте, мене дуже багато справ, дуже багато занять, навіть, навіть той факт, що я не на роботі, не означає, що я не зайнята. Дуже багато є і вивчення мови, і різні курси, і е, займаюся з дітьми, домашнім хазяйством, рішенням різних бюрократичних питань і так далі. Блог дуже багато часу займає на те, щоб зйомка відео, обробка, поширення. Тільки дві години в день займає блог для того, щоб поширювати відео. І він пише: к чому така скритність? Я говорю, я зайнята людина, в мене немає часу на повідомлення, тому я написала, що познайомимось завтра. Тобто легше <clears throat> просто позвонити і за п'ять хвилин розказати, хто ти, аніж сидіти і строчити текст, ну, який ну, просто займе багато часу, і я не встигну зробити ті справи, які я запланувала. І тому я тут написала, ну просто зізвонимося, все розкажу, поговоримо. І тут така відповідь: да, собственно, вы уже пять раз ответили мне за это время, могли хоть раз написать, чтобы просто, чтобы просто помогаете бывшему военным или военным в целом, или тем, кто в больницах или госпиталях и так далее. А не всю эту ерунду про занятость и прочее. Ну, то есть, дивіться, після такого, як людина каже з першого повідомлення, оце звучить як погроза, а ви простий смертний чи волонтер, що ви мені хочете допомогти? Ну, ну типа, я спустюся до вашого, буде снісхождення до вашої допомоги. Блін, люди добрі, я поважаю наших захисників, я вважаю, що вони, ну, просто віддали все, що могли, і віддають, і так далі. Але крім цього, я теж якась людина, яка потребує поваги. І якщо я говорю, що я зайнята, ну то може дійсно я зайнята. Ну то може дійсно можна сказати, ну так, добре, я зачекаю, ми зідзвонимося. Ви всі так говорите. Ну ти ж не знаєш, що в мене є сім'я, що в мене є якісь нужди і проблеми, які треба вирішувати швидко. І вже після такого просто не хочеться допомагати цій людині. Я не знаю, я йому, крім того, вже після того звинувачення, от я йому ще написала, що я йому позвонила в той час, який ми домовились, він трубку не взяв. Я вже написала, ну коли ви там вийдете на зв'язок, ніякої відповіді. Ви розумієте, тому перш ніж когось там звинувачувати от в чомусь, ви подивіться на себе, як ви себе ведете. Що коли ти допомагаєш людині, а вона ще тебе так по щоці б'є, ну це так в образному сенсі, Тобто, чим більше ти допомагаєш людям, тим більше вони вдячні, тим більше вони вважають, що ти їм должен, тим більше вони думають, що от якщо в мене там проблема, реальна, важка проблема, всі повинні раптово мені співчувати, повинні збігтися, мені допомогти, і волонтери, і прості люди, і всі. А волонтери в простих людей і інших також є свої проблеми, є свої сім'ї, є свої потреби. І вони допомагають вам виключно тому, що в них є такий позив, є доброта в серці, а не тому, що вони вам зобов'язані. Ви розумієте мотивацію? Допомагають вам не тому, що вам зобов'язані, вам ніхто нічого не зобов'язаний, незалежно від того, ви ветеран чи ви жінка з дітьми, також мамочки з дітьми. Вам, вам не зобов'язані допомагати. Ви народжували цих дітей, ви несете за них відповідальність, ви приймали рішення про збільшення вашої сім'ї. І навіть якщо там дитина випадково трапа, ну, так трапилось, що ви народили, то все одно ви маєте, маєте совість, маєте сили взяти відповідальність за, цю, за, це, за народження цієї дитини і за її забезпечення. Забезпечення дитини не лежить на суспільстві, воно лежить на плечах батьків, які цю дитину створили, які цю дитину, цій дитині дали життя. І тому, шановні українці, я люблю людей, я люблю свою культуру, я її пропагую тут в Європі і в своєму блогові і так далі. Але це не означає, що е, я буду погоджуватися із неповагою до мене, до моєї сім'ї, до моїх друзів і так далі. Я вважаю, що якщо ми хочемо вистояти, якщо ми хочемо все-таки доказати світу, що ми достойні цієї перемоги, ми повинні навпаки підтримувати один одного, не обсирати, не хейтити, не ненавидіти. Оця ненависть один проти одного. Ненавидять тих, хто виїхав, тих, хто не виїхав. Що це таке? Що це за ненависть? Що це за, за це? Ти просто не даєш людині право вибору, ти не поважаєш це право вибору, що людина виїхала. Ти ж не знаєш, що та людина виїхала, що нею керувало. Ну, ви розумієте, це ну, просто абсурд якийсь. Де ви бачили отаки, отаку ненависть в інших країнах світу? Та люди дружні, люди друг друга поважають. Я не говорю, що скрізь і, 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 не, і не масово. Але от такого, такої зневаги один до одного, такої ненависті, такої критики прямої, такої неповаги я ще не бачила, як в Україні. І тому от в мене вже нервова система за цих три роки перебування в Європі, чесно кажучи, заспокоїлась. Ніхто мене не дратує, ніхто не, не веде себе так, що ти просто думаєш, господи, ти дебіл, чи ти якісь е, додаткові курси закінчував. Ну просто ну, думаєш, Звідки беруться ці ідіоти? От придурки, вони сама міцна організація у світі, в них скрізь є свої люди. Тому, любі друзі, <laughs> я навіть на початку думала, чи вести блог свій на українській мові, чи не вести. Мені подружка сказала, не треба вести, не треба, тому що захейтять, тому що почну там писати. Але я все-таки <laughs> розпочала вести, тому що, ну, не всі люди одинакові, і є люди хороші, є люди, яких батьки навчили поважати інших, є люди, які з добрим серцем, вони є скрізь, люди і не люди. І тому я вирішила, що все-таки якусь підтримку можна давати, якісь ділитися чимось корисним, і все-таки, що я буду вести свій блог на українській мові. І тому моє бажання, моя порада, моє прохання, будь ласка, не треба один одного з'їдати. Навчіться поважати інших людей, їхній особистий час, їхні потреби, розуміти, що ніхто вам нічого не повинен. І в той час, коли відбувається геноцид, треба не з'їдати один одного, а підтримувати. А не так, що ти зустрічаєш за кордоном українця, а він або не здоровкається до тебе. Ну, українці взагалі діляться на дві категорії. Ті, які раді тебе бачити, і ті, які не раді. Є такі навіть, які спілкуються на мові країни перебування для того, щоб не, ти не узнав, що вони українці. Але ж, ну, українців скрізь видно. <laughs> Ти, ти просто розпізнаєш їх, на, як би вони не вдягнулися, як би вони себе не вели, навіть якщо вони будуть говорити там на німецькій, французькій, італійській, все одно ти розпізнаєш, що це українець. Тому, ну, нам потрібно єднатися, нам потрібно підтримувати один одного, тому що ненависть оця, вона нас знищить як націю. Почуйте мене. Ну, оце такий, мабуть, крик душі. Я ще навіть не снідала, просто стала, отак думаю, запишу відео, просто вже накопилося. Поважайте один одного. Це важливо, це дає спокій, це дає почуття, що ти цінний. <laughs> Бажаю вам добра, бажаю <clears throat> найкращого підтримки, особливо тим людям, які втрачають своїх рідних. Я знаю, що таке втрачати своїх рідних, не треба мені писати, що я не знаю. Я навіть, може, більше за інших знаю, скільки, скільки я вже втратила. От, е, бажаю, щоб ця війна пошвидше закінчилась, хоча навряд чи вона швидше закінчиться, але хотілося б, щоб ми єдналися. Всім гарного дня!